75-річний ювілей Франкового вузу, який будемо святкувати у 2015 році, збігається із моїм особистим ювілеєм, 50-річчям з дня вступу у наш учбовий заклад. У далекому 1965 році, у липні місяці, я переступив поріг нашого учбового закладу, де проходили мої студентські роки та діяльність як викладача до сьогоднішнього дня. Студентські роки, як і роки праці, проходили цікаво, змістовно. У моїй пам'яті закарбувались концертні виступи ще студентом з ансамблем «Пролісок», естрадним ансамблем «Веселкою», який керував Орест Яцьків, хором «Бескид» у містах України, Польщі, Словаччини, країнах Прибалтики, Литві, Латвії, далекому Ульяновську, на найпрестижнішій на той час сцені Палацу з'їздів у Москві. З Баяном Дрогобицьким, іншими колективами це гастрольні концертні виступи в європейських країнах: Польщі, Чехії, Угорщині, Великій Британії, Франції, Італії, Іспанії, Греції, Німеччині, Канаді, далекому Нью-Йорку тощо. Із студентських років закарбувалися в моїй пам'яті прекрасні спогади про викладачів, майстрів своєї справи Стельмащука Степана, Яков'юка Василя, це першого декана факультету, Сорокера Якова, це перший кандидат мистецтвознавства на нашому факультеті, Ярка Остапа, Романа Сов'яка, прекрасного видатного педагога-вокаліста, колишнього співака оперних театрів Києва та Харкова Миколи Копніна. Найкращі спогади у моїй пам'яті залишились про спілкування, співпрацю з керівниками нашого вузу, ректорами Черненком, Чорнієм, Василем Надім'яновим, Валерієм Скотним. Працюючи в вузі з 69-го року, я пройшов великий шлях становлення як викладач від асистента до професора. Протягом 10 років, з 76 по 1987 рік я був деканом факультету.
З 2001 року, це з часу організації кафедри народних музичних інструментів та вокалу, і до цих пір я очолюю цю кафедру. А це важливий підрозділ музичного педагогічного факультету, університету, у якому більше як 35 штатних одиниць, які вдало поєднують навчальний процес з активною концертно-творчою діяльністю, науково-дослідною роботою. З 1969 року по даний час у моїй трудовій книжці є лише один запис: Дрогобицький педагогічний інститут, теперішній університет імені Івана Франка. Чи була можливість змінити місце праці? Безумовно, була. Були пропозиції перейти на роботу у Львівський оперний театр, у якому я працював за сумісництво з 1987 по 1991 роки, інші вузи. Однак я залишився вірним своїй альма-матер. З наближенням 75-річного ювілею нашого вузу я хочу сердечно привітати весь педагогічний колектив, студентство з цією знаменною датою. А ми для вас підготуємо прекрасний святковий концерт. До творчих зустрічей!